Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вітанечко вам і Шада передає. Що там в тебе? Смаколик, да? Зараз розтрощиш мені тут на газоні. Не кормлять собаку, бідненько. Кожного дня щось новеньке. Ось новенька кульбабка на газоні, потрібно її звідси прибрати, бо насіється. Приріст молоденький, м'якенький такий, дуже гарний. І розквіт перший клематис. Він ще вчора розкрився, щось дуже-дуже бідненько він так квітує. Але я його і обрізала коротко, неправильно цього року порізала їх. Квіточка така міленька і мало їх. Ну, так мені захотілося їх обрізати коротко, щоб він наростив більше кущик. Магнолія вже доквітає, останні квіточки залишилися. Ось ще є бутон, але вже все. Чекаємо другу хвилю. І тут теж розкривається вже ось-ось клематис принцеса Олександра. Це, здається, живучка.
Назви квіточок я буду підписувати, бо за зиму все позабувала, як називається. Левізія, здається, чи що. Дуже гарна квіточка. Такі війки в неї. А там півонії новенькі розкрилися. То я йшла півонії вам показати. Швидко відквітувала біла півонія цього року, тому що спека. Півонії не квітують в таку спеку деревовидні. Вони зазвичай квітують, то не так жарко. А зараз у нас просто липень, а не квітень. Тому вже останні квіточки можна насолодитися красою. Пух перо, а не півонія. А я переймалася, що сьогодні потрібно вкривати, бо дощ обіцяють сьогодні, завтра. Ну, а дощу він боїться, цей кущик, тому накриваю його мішком. Але і не буду, бо він вже все відквітував. Хости такі соковиті зараз. А гейхери. Це потрібно робити відео саме по окремо гейхерам і по хостам з сортами. Чорне море, яке прям наче чорне. Білий іфіон перший розцвів і досі квітує.
І рожевий теж. Ну, рожевий вже так відквітає, то трохи залишилось. А ось біленький, тут затінок від півонії. Це Іто півонія Canary Brilliance. І іфіончик заховався. Новенький тюльпанчик. Гвоздичка починає квітувати. Так добре наросли кущики за рік. Такі маленькі куртинки будуть. Досі квітує Андромеда, але вже все присихають, бачу, квіточки. І ось пішов новий приріст. Значить, їй тут добре, і вона прийнялась, прижилась ось новенький приріст. Бачили таке листя у нарциса? Ну, мабуть, сантиметрів 60 має. Це ерлічин. Наче такий маленький, а вимахав, як юка кущ. Вчора застелила вже свій розарій травичкою. Дякую кумі, вона накосила у доньки, у себе. І 3 мішки такі великі дала мені, то я вкрила, замульчувала. Але, ви бачите, так як трава не суха, а свіженька, і близько до кущів я траву не кидала. Потім, коли пересохне, то може вже і посуну її трохи туди. А зараз ні, поки свіжа не можна. О, зморилась шада. Обробила сьогодні троянди препаратом Rex Duo 10 мл на 10 літрів води. Тому що попереду будуть такі дні дощові, і вчора побачила на одній борошнисту росу. Листячка обірвала, але вирішила сьогодні, поки до обіду немає дощу, то обробити. Цей розарій отак виглядає, вже шавлія квітує на повну силу. Один кущик такий ранній. Але бачу, що і там вже ось-ось порозкриваються.
Йду до півоній. Хочу показати вам бутон Рієнзі. Він, бачите, такий витягнутий, овальний, овальної форми такий. Вже тріснув і ось-ось буде квітувати. А новенький в нас ось балерина. Це осіння посадка. Квіточка невелика. Видно, що кущик такий не дуже міцний, тому квіточку я зріжу і покладу у вазочку. Ось так. Якщо кущик міцний, то я залишаю квіти. Я довго намагалась себе вмовити обрізати, але ні, я не можу цю красу обрізати. Кущ міцний, то я залишаю такі квіти. Це ваніла шнапс. Подивіться, який величезний бутон. І він вже давно такий в напіврозпуску. Ну, мабуть, це четвертий або, може, і п'ятий день. Потрібно подивитися. І дивіться, він ще не розкрився повністю. Гарний сорт. Ось друга квіточка теж розкривається. Це перше квітування. Посадка минулої осені. Гарнючий він. І ось вже теж розкривається квіточка півонії Sugar Spice, да? Да. Пелюстки такі гофровані.
А пильнички які так складені. Боже, така краса. Подивіться на зворотню сторону забарвлення. Кожна квітка – витвір. Аромат, ну, такий звичайний півонієвий. Нічого особливого. Як пахнеть більшість півоній. Ще квітують ботанічні тюльпани португальські, що ми з Португалії привезли минулого року. І ось ще один клематіс. Це кайзер. Тепер я точно бачу, що це сорт кайзер. В нього така квіточка. Це той, що гусінь їла його. Ну, наче немає більше. Росте він тут на повному сонці, але тут товста подушка мульчі. Тут поряд Ноблевумен. Вже вигоріла квіточка і така блідо-рожева. А серединка все ж таки зелена. Три квіточки на кущику, всі розкрились. І я ще обірвала, здається, три бутона. Залишила тільки три. Ще один клематіс почав квітування своє. Назву підпишу. Цей клематіс ріс біля гойдалки, і там йому не подобалось. Він дуже погано квітував, хворів. Ну і от я сюди пересадила і бачу, що тут йому більше сподобалось. Тут сонечка більше і вологи більше. Є багато бутонів. Але це тільки восени я сюди його пересадила.
Швиденько пробігла по садочку, показала вам, що новенького квітує. Вероніку ви вже бачили. І скоро заквітує герань садова. Люблю її за цей колір. В неї колір такий синій-синій, як у Вероніки поряд. Я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім дякую за підтримку мого каналу, за вподобайки, коментарі, репости, перегляди. Дякую і низенько вклоняюсь нашим воїнам, нашим захисникам, нашим ЗСУ. Дякую і бажаю їм щиро, щоб вони всі повернулися додому живими і неушкодженими, щоб рідні дочекались їх до себе додому. Кожна матуся, кожна дружина, кожна сестра, донька, синочки, щоб всі дочекалися. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі! А був такий чудовий день. Сонячний, теплий. Все холодно стало і дощ сильний.